Уявіть, дев'яте-десяте століття. Ви молодий русич із-під Чернігова. Рік тому, захищаючи свою худобу від сусідів, ви програли битву і потрапили в полон. Тепер ви невільник і перебуваєте в Кордовському халіфаті на Піренейському півострові, що майже повністю під владою арабів. Сонце палить, ринок галасує, на руках у вас кайдани. Місцеві називають вас не інакше як saqaliba або живий товар. Ви такий не один. Навколо повно хлопців з Дніпра, Волхова, Західної Двіни, Смоленська, Новгорода. Слав'янських рабів так багато, що сама назва вашого народу «склав» використовується в грецькій мові як синонім слова «раб», «slave» в англійській, «saqaliba» в арабській. Раби – це предмет розкоші. Володар рабів – неймовірний багатій, який сколочує на цьому неймовірні статки. На таких, як ви, тримається економіка держави, яка щойно зароджується. Як же так вийшло? Народження держави з бізнесу. Руський бізнес, як і руська держава, виникла практично одночасно. Можна сказати, що держава Русь – це спадкове володіння Рюриковичів, спочатку з'явилося як торгівельне підприємство. Це була мережа укріплених поселень, що контролювали ключовий водний маршрут – шлях із варягів у греки. Цим шляхом протягом багатьох століть вивозили добре відомі нам товари – хутро, віск, прядиво. Але крім цього був ще один найцінніший товар – слов'янські раби. Візантійський імператор Константин Багрянородний у десятому столітті писав: «Руси мешкають на Дніпрі, а їхня головна фортеця – Києва, Київ. З весни, коли сходить лід, союзники росів, слов'яни, спускають на воду човни однодревки. Руси та слов'яни пливуть до Києва, а потім прямують далі, на південь, до Криму, Болгарії та Візантії, де збувають свій товар. Руси та полюддя. Звідки ж брався цей товар? Із зими до весни руси влаштовували на своїх територіях полюддя або круження, збір данини з усіх, до кого могли дотягнутися. Хтось платив хутром, а хтось людьми, тобто рабами. Навесні рабів разом з іншими товарами возили до Києва та його околиць. Звідси влітку все це відправлялося на перепродаж до Константинополя та на Арабський схід. Повість временних літ прямо описує дружину князя Олега, як «і були в нього слов'яни й варяги, і інші, що прозвалися Руссю».
Неймовірна торгівельна мережа та логістика. Работоргівля на східноєвропейських землях забезпечувала просто-таки колосальні прибутки. Наприкінці восьмого століття вартість раба в Західній Європі становила близько п'ятдесяти грамів золота, у Візантії вже шістдесят грамів, а вже в арабському халіфаті ціна доходила до шістсот тридцяти восьми грамів золота, майже в десять разів більше. Раб коштував як розкішний предмет, а транспортування обіцяло триста відсотків річних. Вся ця схема працювала завдяки дуже злагодженій логістиці шляху із варягів у греки. Перший шлях – це Балтика, Ладога, Ільмень. Гребці заходили з Балтійського моря в Неву, піднімалися в Ладозьке озеро, а звідти по Волхову в озеро Ільмень, біля якого стояв Великий Новгород. Шлях номер два. Волоки. З Ільмені по Цні кораблі тягли волоком по суші близько півкілометра до річки Тверці. Саме тут виникло містечко Вишній Волочок, звідки судна потрапляли у Волгу, а далі в Каспійське море для торгівлі з арабами та персами. Третій шлях – Дніпро. Другий варіант по річці Ловать. Знову волоком. Впадали в Дніпро, а звідти в Чорне море до візантійських купців. Головною проблемою дніпровського шляху були могутні пороги. Трохи на південь від Києва найстрашніший з них був Ненаситець. Росам або русам доводилося висаджуватися кілька кілометрів, вести рабів у ланцюгах вздовж берега, поки судна тягли по суші. Попри це все, на весь маршрут йшло менше року. Чому саме слов'яни? Слов'янські народи стали основним товаром на ринку рабів із двох причин. Величезний попит на Сході. Арабський халіфат, який швидко завойовував півсвіту, був готовий платити просто-таки величезні гроші за цих рабів. У християнській Європі, де раби уже не, рабів уже не вистачало, виникла етнічна складність продавати християнина іновірцям, які змусять його прийняти іслам, було гріхом. Друге. Наявність язичників. Східна Європа була повна язичників. Продавати їх у рабство не вважалося гріхом. Місцеві князі після набігів на сусідів мало дуже багато військовополонених, яких було досить дорого утримувати. І вони охоче розплачувалися ними з русами, як даниною.
На цьому ринку русам було найпростіше. Вони могли захоплювати, збирати данину і вести на південь живий товар, який коштував як сьогоднішній спортивний автомобіль. Але що ж сталося з русичем, захопленого ним в полон біля Чернігова? Якби русич залишився в рабстві у сусідів, він би потрапив у патріархальне рабство, де раб став молодшим членом сім'ї. З такого рабства пізніше можна було б викупитися. Але, потрапивши на міжнародний ринок, усі родоплемінні зв'язки рвалися, і на нього чекало класичне рабство. У цьому рабстві раб – це власність та знаряддя праці. Арабський географ десятого століття Ібн Хаукаль писав, що в Андалусії слов'янських слуг каструють, щоб вони не могли спокусити дружин господаря. Для русича тепер усе залежало від того, куди його продадуть. Працювати на солончаки чи служити солдатом, гулямом, чи потрапити євнухом до гарему. Чернігова йому, швидше за все, більше ніколи не бачити. Кінець золотої ери работоргівлі. До одинадцятого століття ситуація докорінно змінюється. Дедалі більше слов'янських народів переходить у християнство. Церква починає протидіяти продажу християн мусульманам. Наприклад, архієпископ Праги святий Адальберт боровся з чеським князем Болеславом Другим, який не хотів зупиняти досить вигідний бізнес. Після хрещення Русі держава Рюриковичів, запозичуючи ідеї з Візантії, починає будувати державу навколо вузлових точок шляху із варягів греки – Київ, Новгород, Смоленськ. Хвиля христи... християнізації поширюється системою річок і землі, що перебувають під опікою митрополита Київського і всія Русі. Поступово починають називатися Руссю. Міжнародна торгівля продовжується, але тепер на кораблях, і перевозити віск, який стає справжньою нафтою середньовіччя, та інші товари, досить вигідно. Саме так навколоводного маршруту, що виник завдяки торгівлі, де найціннішим товаром були люди, і склалася Київська Русь. Обов'язково підпишіться на канал, ставте лайк, пишіть свої думки в коментарях під цим відео. До нових зустрічей!